Да, минулої доби росіяни обстріляли 33 населені пункти Херсонщини, зокрема пошкоджено і приватні будинки, і багатоповерхівки, адмінбудівлі, будинок культури, господарчі споруди, автівки, гаражі. Вчора зранку на виїзді з Берислава на міні підірвався евакуаційний автомобіль. Через детонацію загинув сержант поліції В'ячеслав Григор'єв, ще двоє поліцейських та двоє цивільних чоловіків дістали поранення різного ступеня тяжкості. Мої співчуття родині загиблого правоохоронця. Також впродовж дня у Білозерці постраждали двоє людей. Ще одна жителька Херсона потрапила під удари кілька днів тому, а вчора звернулася за меддопомогою. Одного потерпілого шпиталізували у середньому стані тяжкості, ще двоє продовжують лікуватися амбулаторно. Обстріли сьогодні також не вщухають, але, на щастя, без жертв, тільки до лікарні шпиталізували літню жительку Білозерки, яка потрапила під російський обстріл кілька днів тому. Вона дістала вибухові травми, контузії та струс головного мозку. Зараз медичні працівники надають їй допомогу.